Кращих спортсменів та тренерів Івано-Франківської громади нагородили і привітали із першістю на міжнародних змаганнях. Попри повномасштабну війну, вони успішно представили Україну та Івано-Франківськ на змаганнях різного рівня.
На чемпіонатах світу у нас успішно виступило 12 спортсменів, на чемпіонатах Європи 17, які привезли додому медалі. І загалом ми нагороджуємо призерів світових першостей різних, в тому числі і осіб з інвалідністю, бо вони теж дуже успішно виступали в минулому сезоні, то загалом у нас цифра 30 спортсменів, які мають медалі на світових першостях європейських в минулому році. Відповідно, 11 тренерів, які їх готували.
Успішним 2023 рік був і для дефлімпійської збірної з футболу. Команда вперше у своїй історії стала чемпіоном світу.
Наша збірна дефлімпійська з футболу вперше стала чемпіонами світу у Малайзії, бо ще такого звання ми не мали, і тому можна сказати, що рік був дуже успішний для нас. Приємно було знову побачити український прапор на найвищому п'єдесталі. Приємно, що з цим здобутком ми, можливо, нагадали про себе, про Україну в такий складний час.
Спортсмени висловили вдячність військовим за можливість готуватися та представляти Україну на міжнародному рівні.
Загалом я задоволена своїм виступом. Мені вдалося зайняти три других місця на чемпіонаті світу з греплінгу. Дуже вдячна ЗСУ за можливість виступати, тренуватися і готуватися, а також представляти Україну на різних міжнародних стартах, виносити прапор України на п'єдестал.
У 23-му році було дуже багато перемог, мабуть, саме найкращий рік для мене. Виступав на двох чемпіонатах світу, перший по греплінгу, де посів друге місце, потім по комбат джиу-джитсу виступав, де посів перше місце, зібрався силами після, так сказати, першої невдачі в фіналі. Найбільша мотивація – те, що я можу представляти свою країну, те, що я можу вставати на п'єдестал і буде підніматись прапор України.
Спортсменів та тренерів нагородили статуетками переможців та вручили подяки міського голови.
Незважаючи на війну, спорт повинен розвиватися і молодь повинна мати можливості виступати на різних змаганнях. Тому ми тішимося, що така кількість спортсменів відзначається, а також дякуємо в першу чергу тренерам, бо за хорошим спортсменом великі тренера. Тому дякуємо тренерам, які тренують, які вкладають душу, вкладають вміння, навички для того, щоб здобути відповідні перемоги.
Окрім того, кращі спортсмени та тренери Івано-Франківської громади протягом 2024 року отримуватимуть щомісячні виплати за спортивні досягнення.